Добрий день. Я професор кафедри психології Національного університету біоресурсів і природокористування України. І сьогодні ми записуємо короткий ролик, який стосується посттравматичного стресового розладу. Свідомість багатьох українців переповнена тривогою, травматичними подіями, катастрофами. І в нас і причина цього всього – війна. Для багатьох з нас звичайні шляхи розвитку цивілізації відійшли на другий план перед загрозами глобальної та особистої безпеки. Словниковий запас багатьох людей збагатився термінами і словами, якими раніше послуговувались виключно фахівці в контексті встановлення конкретних клінічних діагнозів. Посттравматичний стресовий розлад, гостра реакція на стрес, резильєнтність, стресостійкість в засобах масової інформації і на рівні міжособистісного спілкування все частіше і частіше ми чуємо ці вислови. Звертаючись до тих глядачів, які будуть дивитися цей короткий ролик, я хотів би попросити не демонізувати ситуацію, не формувати у себе почуття винятковості, не вишукувати у себе конкретні діагнози. Я хочу спростувати певні міфи, які існують в суспільстві стосовно посттравматичного стресового розладу. Перше. Навіть якщо людина опинилася в центрі травматичних подій, зазнала серйозного впливу психологічних факторів, виникнення посттравматичного стресового розладу не є обов'язковим. Друге. На сьогоднішній день в Україні відсутні дослідження на рандомізованих вибірках, які можуть свідчити про частоту виникнення посттравматичного стресового розладу як у військових, так і у цивільних. Світові дослідження, які мають інформацію і статистично обґрунтовані результати, проводилися на професійних військових, які брали участь в збройних конфліктах. У відповідності з цими даними П Т С Р виникає у кожного четвертого солдата, який перебував в бойових умовах. Поширювати ці статистичні параметри на українські реалії не є коректним, оскільки на сьогоднішній день більшість наших вояків є мобілізованими, а посттравматичний стресовий розлад поширюється і на цивільне населення.
Третій аспект. Дуже часто звучить інформація, що посттравматичний стресовий розлад більшою мірою розвивається у жінок. Це не зовсім коректна інформація, оскільки ці дослідження були проведені у мирний час і більшою мірою визначаються явищем домашнього насилля, на жаль, до якого українське суспільство залишається толерантним. Тому поширювати цю інформацію не є коректним. Четвертий аспект. Міжнародні класифікатори хвороб виділяють двадцять п'ять клінічних проявів посттравматичного стресового розладу. Наявність одного або двох симптомів, як то порушення сну, дратівливість, депресія, не є ознакою того, що у вас саме посттравматичний стресовий розлад. Якщо ви хочете більш детально ознайомитись з протоколами роботи з посттравматичним стресовим розладом, підвищити свою стресостійкість, опанувати алгоритми попередження виникнення цього негативного явища, ми запрошуємо вас на кафедру психології Національного університету біоресурсів і природокористування України. Також ви інформацію можете подивитися на сайті Центру соціальної психологічної служби нашої кафедри у вигляді відеороликів. Дякую за увагу.